Учасник Революції Гідності Тарас Більчук із Здолбунівського району отримав орден за мужність. Високу державну нагороду йому вручив президент України Петро Порошенко. Високі державні нагороди з рук глави держави також отримали ще п'ятнадцять героїв Майдану, які отримали поранення під час Революції Гідності. Всього до річниці Революції Гідності державними нагородами за відстоювання європейського вибору України, мужність і патріотизм нагороджено дев'яносто активістів Євромайдану. Президент подякував кожному з присутніх за патріотизм та мужність у відстоюванні європейського вибору України, задля якого два роки тому мільйони українців вийшли на Майдан на Революцію Гідності. Здолбунівською місцевою прокуратурою у ході виконання визначених законами України про прокуратуру та про запобігання корупції повноважень виявлено факт порушення керівником одного із комунальних підприємств вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Рівненщини. Посадовець уклав в дві тисячі п'ятнадцятому році низку господарських договорів про купівлю товарів, виконання робіт та послуг, у яких іншою стороною виступила комерційна структура приватної сфери, засновниками якої є сам чиновник та його родич. Погодившись із доводами прокурора, районний суд прийняв рішення, яким посадовця визнано винним у вчиненні правопорушення та піддано адміністративному стягненню у вигляді штрафу в сумі три тисячі чотириста гривень. Цьогоріч аграрії Рівненщини планують засіяти п'ятсот сорок чотири тисячі гектарів, як і торік. На половині з цих площ виростять зернові. Про це повідомили в Департаменті агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації. За словами фахівців, сільгоспвиробники збільшать посіви кукурудзи на зерно на десять тисяч гектарів. Також планують виростити більше кормових культур, гречки та цукрових буряків. Водночас аграрії Рівненщини розпочали підживлювати озимі. Зокрема, удобрили пшеницю та ріпак на площі дві тисячі гектарів. Цьогоріч на проведення весняно-польових робіт рівненські сільгоспвиробники планують витратити понад один мільярд гривень. Половину з цих коштів спрямують на придбання добрива, насіння та палива. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман на ранковому засіданні дев'ятнадцятого лютого оголосив про вихід з коаліції фракції «Самопоміч». Таким чином, парламентської коаліції «Європейська Україна» в Україні офіційно більше не існує. Члени депутатської фракції подали заяви про відкликання своїх підписів під коаліційною угодою. Є підпис керівника фракції і копії персональних підписів усіх членів фракції, зазначив спікер. Заява генпрокурора Віктора Шокіна в п'ятницю надійшла до адміністрації президента, повідомив прес-секретар Петра Порошенка Святослав Цеголко в Твіттер. Генеральний прокурор Віктор Шокін написав заяву про звільнення. Вона сьогодні надійшла до адміністрації президента, написав він. Сам бачив, додав Цеголко. Нагадаємо, шістнадцятого лютого Порошенко попросив Шокіна написати заяву про відставку. Після цього в ЗМІ з'явилася інформація, що генпрокурор написав заяву про відставку, однак в ге пе у не змогли підтвердити відставку Шокіна, повідомивши, що він перебуває у відпустці.
Державне агентство України з питань кіно анулювало прокатні посвідчення для ще двадцять одного російського фільму, в яких беруть участь Безруков, Бондарчук, Пригожин і Газманов. Про це на своїй сторінці Facebook написав голова Держкіно Пилип Іллєнко. Він наголошує, що встановлення переліку фільмів, прокатні посвідчення яких підлягають забороні, відбувається в ручному режимі. Отже, необхідно вивчити фільмографію відповідних осіб, які створюють загрозу національній безпеці, переконатися в їхній участі в тому чи іншому фільмі, з'ясувати, чи зазначені фільми мають дійсне прокатне посвідчення тощо. Тому ця робота здійснюється поетапно. У результаті зіткнення автобуса і вантажівки в Гані загинула сімдесят одна людина, ще тринадцять осіб отримали серйозні травми. Про це повідомив директор державної лікарні в місті Кінтампо Бісмарк Овусу Фосу. Пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою біля міста Кінтампо, що знаходиться у чотирьохсот двадцяти кілометрах на північ від столиці Гани Аккри. Цю аварію називають найстрашнішою в історії країни. Ми важко працюємо над тим, щоб врятувати інших постраждалих, зазначив Бісмарк Овусу Фосу. Декого з важко травмованих переправили повітрям в регіональні лікарні. Вашингтон посилив санкції проти Північної Кореї. Нові обмеження запровадили, бо Пхеньян відмовився припиняти ядерні випробування. Закон про це уже підписав президент Барак Обама. Тепер ка ен де ер не матиме доступу до засобів, необхідних для створення компактних боєголовок. Під санкції підпали усі, хто займається постачанням у ка ен де ер товарів і технологій, пов'язаних зі зброєю масового ураження. Також декілька північнокорейських посадовців поповнили чорний список США. Такі рішення Білого дому вже підтримали у Південній Кореї. Польща з міркувань безпеки може тимчасово запровадити прикордонний контроль на час саміту НАТО у Варшаві у липні. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський у Давосі. Ми не виключаємо, що запровадимо прикордонний контроль на кільканадцять днів з міркувань безпеки, сказав він. Однак, за його словами, це не означатиме призупинення дії Шенгенської угоди.